Всім привіт! Це моє відео про мої цілі на 2023 рік та мої плани і деякі складності. І так, перша моя ціль – це переїзд в Канаду. Як ви зрозуміли, можливо, по заголовку, що я отримала візу в Канаду на 3 роки. Ці 3 роки дуже швидко пройдуть, бо вони вже півроку вже цієї візи пройшли. Але я не хочу нікуди поспішати, я хочу підготуватися, бо я бачу різні долі різних людей в TikTok, YouTube і так далі. Деякі люди переїжджають, бо вони не можуть адаптуватися, можливо, вони не знали мову або не могли знайти роботу. Друга ціль – це поступити на психолога або психотерапевта в Канаду. Якщо ви бачили, то в мене на YouTube-каналі було написано, в описі, що я хочу поступити в США на психолога. Зараз, як я бачу, то із-за війни українці не дають візу в Канаду, і я вирішила спробувати себе в Канаді. Там, в принципі, з США дуже близько, так що, якщо що, можна і туди. Але перша складність, з якою я зіштовхнулася, це вивчення англійської мови. Бо мені здається, що вона мені не дається. У мене таке відчуття, що я її вчу все життя, бо я її вчу десь з другого або з першого класу. Я її не вивчила ні в школі, ні в коледжі, ні в університеті. І навіть зараз, коли я пішла на курси, я закінчила 3 модуля курсу, я вже краще, набагато краще в мене був, там, не знаю, чуть ли не beginner, зараз у мене pre-intermediate, intermediate, але все одно мені дуже тяжко говорити, мені здається, що вона мені не дається, але з цим помаленьку я роблю кроки, і її все-таки, я думаю, що потягну, бо в мене час йде. Чому я хочу вчитися на психотерапевта або психолога за кордоном? А якщо чесно, то я не дуже люблю освіту в Україні. Мене зараз трошки, мабуть, захейтять зараз, але я бачу деякі недоліки, дуже важливі недоліки, які мені прям, якщо я представлю, що я піду вчитися на психолога, психотерапевта в Україні, я прям представляю, як це буде жорстко скучно, і я не зможу нічого з цим зробити. А якщо ви спитаєте мене, які саме ці недоліки, то я відповім так. Перший недолік – це те, що ти приходиш на лекцію і просто переписуєш книжку. Я це робила і в школі, і в коледжі, і в універі КНУКіМ. Я не знаю, можна читати це універом, але я там хоча б не платила взятки. І мені ніхто не просив платити взятки. Якщо до цього я вчилася в коледжі, то в коледжі там була така взятка, Не пряма, а просто як подарунок від групи. Як я бачила, як готують студентів за кордоном, то вони на лекції вже приходять підготовлені, і вони тільки дискутують. А такі лекції, які ти приходиш просто, щоб переписати книжку, вони не вчать тебе думати, не вчать тебе аналізувати інформацію, шукати цю інформацію і не вчать тебе дискутувати. А друга причина – це те, що вчителі мають велику дуже владу. Вони ставлять оцінки, вони перевіряють роботи, і це не дуже круто. Чому? Тому що в них є вплив, і вони можуть тебе шантажувати. І ти вчителем не відчуваєш себе на одному рівні. Тобто ти відчуваєш, що ти не можеш йому все сказати, що ти про нього там думаєш, про його метод викладання, бо ти розумієш, що він тобі поставить оцінку нижчу. І як я вже говорю, що як за кордоном, оцінки ніяк не оголошуються, тобто це анонімна інформація, ніхто не може зробити якесь судження про тебе, як ти вчишся, що дуже являється плюсом. Вчителі не перевіряють твою роботу, і вони не знають твої оцінки. Але якщо ви колись вчились в українській школі або в українській коледжі, то там вчителі не об'єктивні, і вони можуть ставити тобі оцінки по тому, як ти відносишся до їх предмету, або по тому, як ти відносишся до вчителя або професора. Ось, це чому я хочу спробувати вчитися за кордоном. І третя ціль – це забезпечити себе роботу до того, як я переїду. Так як мінімальна прям ЗП в Канаді – це 2000 канадських доларів, мені треба десь орієнтуватися от у цих цифрах. Тому я вирішила, що мені потрібно розвивати фріланс, і я хочу зараз якраз створювати контент. За кордоном це називається UGC Content Creator. Тобто це коли тебе наймають для того, щоб ти зробив гарне відео, але в тебе немає аудиторії, тобто ти не інфлюенсер, ти просто content creator. І я хочу в цьому розвиватися, в мене був уже одне замовлення, мені дуже сподобалося робити такий контент. Я розумію, що мені потрібно розвиватись в цьому напрямку, розвивати свої соціальні мережі, створювати стратегію, контент-план, щоб зібрати англійську мовну аудиторію, яка мені в майбутньому буде замовляти ці відео. Я навіть вже почала, якщо ви знаєте, я відкрила свій новий англійський канал, а тільки ви не дивіться, бо там моя англійська просто і вимова, і граматика просто вийшла з чату. Але це як спосіб теж вивчати англійську, тому я й буду продовжувати. Ну і складність – це те, що ти не знаєш ніякі англомовні тренди, ти не знаєш, як там просуваються люди. Але я думаю, як і завжди, головне твій особистий бренд, твою особистість, яку треба розкривати, яку треба показувати. Але я в цьому трошки Не то, що нуб, а я просто не роблю як маркетологи або як СММщики, що вони роблять контент-план, вони роблять стратегію, і по цьому контент-плану і стратегії вони йдуть. Я дуже імпульсивна людина, яка от захотіла – зняла, не захотіла – не зняла. Але потрібно це змінювати, треба більше дисципліни. Третя ціль – це назбирати на півроку життя в Канаді. Як ви знаєте, що Канада – це дороге задоволення, там інші зарплати, там інші ціни, і десь потрібно назбирати на оренди квартири на півроку. А ще я дізналася, що там оренда квартири без мебелі, тобто ще потрібно купляти мебель. І це зовсім інший level, і ти розумієш, що тобі треба дуже підготовитися. Але хоча б мати, ну, якщо не на півроку, то на 3 місяці. І четверта моя ціль – це я хочу стати більш доглянутою у всіх аспектах. Перше, це стосується одягу. Я хочу зробити свій базовий гардероб з базовою одежею. Я не знаю, як я його буду складувати, але у мене вже трошки, трошки, трошки виходить. Я всюди шукаю одежу, і в магазинах, і в секондах, і в якихось стоках. І я зрозуміла, що головне треба міряти одяг, бо якщо він навіть класний на вішалці, вішалці — це українське слово, ладно, не знаю, то він не завжди класний на тебе, на тобі. Тому ось, так, це базовий гардероб. Друге, це я ось, у мене чомусь втратилось волосся, дуже велика кількість. Я трошки комплексую по поводу цього, бо я коли от розпущені, вони нормально виглядають. Але коли я їх складу в хвостик за допомогою резинки, то раніше я могла отак от два рази, і в мене було нормально, воно трималося. Зараз воно, ну, взагалі не тримається. І я вирішила, що треба займатися волоссям. Я не знаю, скільки це прийде місяців, бо я дізналася, що волосся, цикл росту волосся, якщо я правильно це скажу, йде 3 місяці. Тобто, щоб побачити якийсь результат, треба 3 місяці щось над ним робити. І це дуже прям теж дисципліна, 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 дисципліна. Всюди має бути дисципліна. У мене вони дуже ламаються і дуже гнуться. Тобто я хочу теж з ними попрацювати, але я не хочу за допомогою гель-лаку, бо я вже робила гель-лак. Самі нігті нічого не міняються, вони як в мене ламалися, так і ламаються, тобто вони не дуже в мене крепкі. І я хочу їх укріпити за допомогою ось там ванночок, масажів, що завгодно, що самі ногті були самі нігті були крепкі. І я хочу, от, дуже хочу зробити таку миндальну форму, але я ніяк не можу їх відростити, бо вони постійно в мене ламаються за якусь одежу, якщо я заправляю кровать, то вони в мене постійно ламаються, вони навіть не можуть відроститися до такої довжини. Ось, це от всі мої цілі на 2023 рік. Якщо хочете, поділіться в коментарях в свої цілі. Я вже розумію, що в мене пройшло вже 2 місяці. Мене надихнуло зробити це відео весна, бо дуже тепло вже становиться. А коли тепло, то я хочу якось більше активності, я хочу більше дисципліни. Всім гарного дня, побачимось!